Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську, яка здається в оренду по вулиці Мазепи, ЖК Липки. Дуже красива квартира. Ми зараз зробимо коротенький відеоогляд. Бачимо вхідні броньовані двері, відеодомофон. Квартира з красивим дизайнерським ремонтом. Усе зроблено зі смаком. Бачимо, це коридор. Тобто зліва у нас дві кімнати, гардеробна. Справа у нас санвузол, ванна і прямо у нас кухня-студія. Почнемо з ванни. Усі потрібні шафки, техніка, освітлення. Усе красиво зроблено. Бачимо, красива кухня-студія, велика робоча зона, мікрохвильова, духова піч, холодильник великий, кавова машина, фільтр на воду, така невелика барна стійка. Покажу вам вид з віконечка. Красиве містечко на території, магазини, дитячі майданчики. Локація хороша. Поблизу парк, озеро міське, у пішій доступності увесь центр міста. Це у нас красива гардеробна, дуже вмістима.
Так, це одна із спалень. Власники використовували тільки якісні дорогі матеріали, сантехніка, меблі, техніка. Усе робилось для себе. У кожній кімнаті встановлений кондиціонер. Бачимо також шафа. Це друга спальня. Усе зроблено на найвищому рівні. Красива квартира площею 90 метрів квадратних, велика кухня-студія, локація хороша. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання.